За перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна отримав понад сотню подарунків від митців і колекціонерів. Серед них твори декоративно-ужиткового мистецтва, скульптури, живопису та графіки. Наші кореспонденти вже бачили їх на власні очі, тож докладніше про унікальні роботи дивіться у сюжеті Катерини Рупташ.
Порцелянові фігури, живописні твори та скульптури. За перші три місяці цього року Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна отримав чимало подарунків. Це більше сотні творів від миколаївських митців та колекціонерів.
Це говорить про те, що майбутнє покоління будуть мати можливість доторкнутися до історії. Бо той, хто не знає історії, ну, в нього примарне майбутнє. А молоде покоління мають розуміти, мають вивчати, мають сприймати все те, що в нас відбувалося багато-багато років тому, і те, що відбувається в поточних реаліях.
Такої кількості робіт за такий короткий проміжок часу музей не отримував вже давно, розповідає його директор Сергій Росляков. Серед дарунків твори живопису, скульптури, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва.
Це роботи, які належали художникам і колекціонерам. І здебільш, ну, наприклад, порцелянова колекція належала Олександру Хаєцькому, доценту університету нашого національного імені Макарова. Наприклад, колекція графіки належала Володимиру Івановичу Платонову, він подарував її, буквально два, два дні пройшло від часу дарунку. дарунку. Роботи Юрія Макушина належали родині художника, так само, як і роботи Любові Запісочної, майстрині народного творчества.
Кожен із цих творів унікальний. Це велика спадщина митців, яка тепер зберігатиметься в стінах музею імені Василя Верещагіна.
Серед цих дарунків такі рідкісні речі, як, наприклад, автопортрет Володимира Зізди, як автопортрет Бахтова молодого, як акварелі Смірнова, які вже давно ніхто не бачив, а вони чудові за якістю. Ну, це відомий художник, заслужений художник України.
Тож ці подарунки стали для музею приводом зібрати усіх дарувальників та небайдужих людей і поділитися цією радістю. Серед них був і Олександр Хаєцький, кандидат історичних наук та педагог, який передав закладу понад вісімдесят порцелянових виробів.
Щодо е, такого феномен, феномену, що так все дарується, я думаю, що це не випадково, тому що іменно в таких екстремальних умовах і проявляються оці якості, да? Бажання дарувати. Більше людина думає про вічність, про бажання залишити пам'ять по собі. Да? Я Ну, а мене особисто спонукало те, що я ну, переконаний, що в добрих професійних руках ці колекції буде значно краще, ніж в приватному зібранні.
Ці люди не просто передали до музею твори мистецтва, а поділилися своїми скарбами з усіма миколаївцями, каже поет та товариш Олександра Хаєцького Леонід Ржепецький.
Такі творчі особистості, як Олександр Петрович Хаєцький, це нове відкриття у нашій історії, бо вони зберігають історичну пам'ять про наше давнє минуле. І, відповідно, люди, які передають в спадщину те, що ними збережено, це дуже корисно для молоді.
Також серед дарувальників був і голова постійної комісії з питань науки, молоді, культури та духовності Миколаївської обласної ради Євген Горбуров.
Хотів би побажати всім працівникам музею, всім поціновувачам, всім меценатам, які, не дивлячись на те, що колись вони витрачали на ці речі кошти, але сьогодні вони вже стали експонатами нашого шанованого і нашого улюбленого музею. Дякую вам всім.
Так і без того чимала колекція музею поповнилась сотнею унікальних експонатів. За словами директора музею, незабаром їх зможуть побачити і містяни у подальших експозиціях. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».